За мапою скарбів прямує чотирирічний Богдан. Разом із рідними хлопчик переїхав до нашого міста із Харкова. У Хмельницькому піде в садочок, а його старша сестра – в школу. Обом дітям до кінця серпня потрібно пройти медичний профілактичний огляд.
В Медиксі ми зареєструвалися, посмотрели, якщо є місце, ми записались, якщо ні, до реєстратури. Е, Подзвонили, прийшли, бо ми тут недалеко живемо. Ну, все дуже зручно, дуже хорошо. Ми на своє время прийшли, не стоїмо в черзі.
Маленьких пацієнтів у вестибюлі зустрічає медична сестра Марина Німець. Щодня до неї по мапи скарбів приходить понад тридцять дітей.
У мене знаходиться в руках бланк, мапа. Я записую сюди перелік спеціалістів, наприклад, офтальмолог, стоматолог, хірург, ортопед, гінеколог. Спеціалісти ставлять свої печаточки, приходять до мене дітки, показують мені мапу. Я даю гарантовану подаруночка.
Медичні огляди в дитячій лікарні традиційно розпочинаються всередині літа. Найбільше пацієнтів саме у серпні. За словами завідувача поліклініки Ігоря Бойка, цьогоріч профогляд мають пройти близько сорока тисяч дітей, які проживають у Хмельницькій громаді. Аби малечі було не страшно, а навпаки цікаво, і створили мапу скарбів.
Квест у нас існує для більш маленьких пацієнтів, і він спрямований на їхній безпосередньо психологічний комфорт, на те, щоб вони не боялися перебувати в нашому закладі, не боялися медичної послуги як такої. І для того, щоб зробити це їм веселим і приємним, також у цьому році ми запустили програму, яка називається «Садочок та школа чекають на вас». Ми зробили таким чином, щоб проходження профогляду було зручним і могло відбутися у максимально короткий термін.
Аби пацієнти дитячої поліклініки змогли пройти профогляд всього за годину, лікарі розмістились поблизу реєстратури неподалік один від одного.
Це зроблено для того, щоб мами із батьками, щоб наші відвідувачі не долали довгі відстані для того, щоб перейти із одного кабінету в інший, від одного спеціаліста до іншого. Усі і кабінети їхнього прийому знаходяться в буквальному смислі розуміння цього слова по сусідству. Це спрощує маршрут відвідувача і скорочує термін проходження профілактичного огляду.
Кількість лікарів, яких необхідно відвідати під час профогляду, залежить від віку дитини. До прикладу, якщо малечі три, на неї чекає стоматолог та логопед. У шість років до цього списку додається ще й окуліст, травматолог та хірург.
В одинадцять років обов'язковий огляд окуліста і стоматолога. дванадцять-тринадцять років стоматолог, ну і дівчаток оглядає гінеколог, якщо є показання. чотирнадцять-п'ятнадцять років раз на рік оглядає лікарів дитячий хірург і ендокринолог.
Завдяки програмі «Садочок та школа чекають на вас» попередній запис до лікарів не обов'язковий. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.